Чому так? Тому що, дивіться, Америка — це країна, яка якраз таки в свій час і придумала якісну військову логістику, якісні бізнес-стратегії, і тому, коли ти везеш якийсь там типу мирний план, який, по суті, виявився набором персональних побажань Зеленського та Єрмака, то варто було б їхати з діловими пропозиціями, бізнес-стратегіями, якимсь бізнес-планом на майбутнє і гарантіями. І, чесно, я впевнена, що знайшовся б ключик і до Ді Венса, і до Дональда Трампа, які люблять кар'єрне зростання і гроші. Тим паче, кожен американський політик пам'ятає, як незадовго до повномасштабного вторгнення на публіку виходив Давідушка Арахамія, представник команди президента, і поливав брудом команду демократів і республіканців разом узятих.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, ні, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються зробити, сіяти паніку.
Окремо скажу кілька слів про Майка Джонсона, спікера Конгресу. Достеменно знаю, що наші горе-стратеги із нашої Банкової тривалий час ставилися до цього політика, республіканця, несерйозно, тому що там говорили про нього і що він трампіст, і що він там нікчема, і що просто Трамп його протягнув, і що насправді він просто там віруючий хі-хі-хі, ха-ха-ха, тільки ото і знає, що проводить свій час у своїх этих баптистських церквах. Але насправді, якщо ми подивимося на Майка Джонсона, то це людина дуже прагматична, це політик якраз таки нової формації, яка прийде на заміну покоління Трампа і Байдена. І я впевнена, з огляду, що йому там 52 роки, що ця людина буде на чільних місцях республіканської партії ще років так 20, а то й 30. І сваритися з ним прямо зараз, руйнувати стосунки — це не дуже грамотно на перспективу. І от в світі якісних політичних стратегій на переговори із Ді Венсом я б послала делегацію на чолі із Романом, до речі, Костенком. Роман Костенко – це, як ви знаєте, український ветеран, людина, яка зараз воює на фронті, це народний депутат, високоосвічений, молодий, вони якраз ровесники. Це людина, яка дуже добре б могла пояснити, навіщо підтримувати Україну.
Але є одне дуже велике але. Романа Костенка уже тривалий час Банкова, зокрема Андрій Єрмак, вважають ворогом через справу вагнерівців, де, до речі, Роман Костенко був спікером, і не випускають його за кордон. Постійно не випускають на Мюнхенську безпекову конференцію, в там країни, які б хотіли поспілкуватися з реальним депутатом і реальним ветераном, його не хочуть випускати.
Вважаю, що ми всі в Україні сьогодні маємо бути дуже відповідальними, і питання дотримання чинного українського законодавства має бути в пріоритеті для кожного, незалежно від статусу, рівня, там міністр чи народний депутат, чи там, ну, будь-яка особа має чітко дотримуватись закон. Це важливо сьогодні в умовах повномасштабної агресії, щоб ми були єдині і ми були в умовах рівності і справедливості. Якщо в Верховній Раді існують певні параметри того, як народні депутати України мають здійснювати свої офіційні закордонні відрядження, цих правил треба дотримувати. Я переконаний, що всі народні депутати відповідно в цих параметрах сьогодні живуть, працюють і абсолютно користуються відповідними, ну, відповідною законодавчою базою.
Хоча, до речі, в світлі от нових наших реалій, саме Роман Костенко, як ніхто інший, міг би розказати, а що робить Україна насправді на Курщині. Тому що, нагадаю, Роман Костенко перебуває саме там зараз.
Руслан Олексійович, я зараз знаходжусь перед Російською Федерацією. Вибачте вже, що без дозволу, але все-таки піду туди разом з нашими силами оборони, а потім уже напишу лист про відрядження. Слава Україні!